Всім вітання! Давайте зроблю розклад, ви мене написали, попросили подивитись. Спробуємо. Чого розліталися оці міги більше 3 годин? Ну, тобто вони вилітають із цієї Саваслейки, чи як там її, на букву Ж міра, і летять в Чорне море, плюс Іл вилітає до заправка в повітрі, ну, тобто більше 3 годин. Кожного дня практично, ось сьогодні, вчора, тривога по всій Україні більше 3,5 годин. Від цього не працюють пошти, не працюють поліклініки, не працюють школи, щось там, якісь ще там госустанови, вони теж всі на тривогу не працюють, тому що такі правила. Ну, ось ви питаєте, для чого це? Це просто ось трошечки народ покошмарить в тому плані, щоб було все закрито, щоб було це недовольство, чи це є якась підготовка до чогось. Ну, <clears throat> давайте спробуємо подивитись, навіщо РФ оці самольоти МіГ-31 злітають на Саваслейки, чи як там називається їхній цей аеродром. Ну, тобто базування МіГів 31, вони взлітають на території Росії, летять в Чорне море, з ними дозаправник, це більше 3 годин, це вже відбувається кілька тижнів підряд. Такого раніше не було. Що це в них, що це таке? Для чого це? Це тренування, це підготовка до чогось, або це просто покошмарити українців, щоб вони були, як то кажуть, на ножах. Для чого ці взльоти МіГ-31 на більше 3,5 години? Що це таке? Ну, карта дурня. Дурачки. Двійка жезлів. І паж жезлів. Ну, якісь, ну, якось по картам якийсь дурний план. Дурний план, блазень, план і знов паж. Паж якесь ребячество. Що це? Навіщо ці взльоти МіГ-31 самольоти з дозаправкою більше, ніж на 3,5 години? Для чого? Для чого це? Так, король кубків, робота, ага. Ієрофант. Ну, вони знають, що зупиняється робота. Бачите, робочий процес в деяких органах, в учбових закладах, ну, ви зрозуміли, де він дійсно припиняється, коли тривога. І ось карта емоцій. Те, що я казала до розкладу, давити на людей ось цим. Ще для чого ці міги взлітають більше, ніж на 3 години. Ось карта Росії в нас.
Колесниця. І карта війни, королева мечів. Ну, по приказу, хто там у владі, керівників цих, карта колесниці, це карта руху, це польот може бути. Ось ці польоти військові, бачите, королева мечів стосовно війни. Військові польоти. По приказу, ну, це зрозуміло, російської влади. Ще давайте подивимось. Імператор, важка ситуація і знов карта руху. Карта ілюзій. Вони, ну, по цим картам імператор хоче подавити на людей знову емоційно. Карта ілюзій. Це підготовка до чогось. Зльоти МіГ-31 – це підготовка до чогось. В останні кілька тижнів тривалі польоти мігів. Це підготовка до чогось, чи просто тренування? Чи просто тренування? Вісім жезлів, швидкість. Внутрішня боротьба, дві карти. Агресія, швидка агресія, боротьба. Зірка, смерть і 10 кубків. Ієрофант. Ну, що хочу сказати, отшельник, що хочу сказати. Ну так, визвать у людей агресію, це точно. Ось агресія у людей, бачите, внутрішня боротьба, що почалася, щось якісь недовольства, але ще не тільки агресію, ще підготовка до карти смерті, бачите? Карти смерті, енергосистема і відлюдник. Це в нас до... Ну, можливо, вони цими мігами будуть, ну, цими, з цих самольотів будуть кудись бити по енергоструктурі. Тому що тут падають такі карти, бачите, зірка, закінчення зірки, знову закінчення зірки, смерть зірки. Ну, тобто смерть світла, бачите, і відлюдник – це карта укриття, також карта темряви. Можуть, в принципі, можуть їх застосувати, тому вони і літають, оце якась тренувачка. Ну, давайте ще три карти. А ну-ка, давайте подивимося, чи будуть ці міги випускати ракети по нашій енергосистемі в найближчі місяці. Маг, четвірка кубків, двійка мечів. Ну, по карті ні. Тільки маніпуляція нагнати страху.
Умеренность. Ну, я вам так скажу, що це на крайній случай в них ці міги з ракетами, на крайній случай, якщо зовсім ніде нічого не влучить, тоді можуть випускати. Але по картам все ж таки, ну, ні. Просто йде залякування людей, щоб їм потрібна ось ця внутрішня ворожнеча. Ну, ось такі плани в них на ці польоти. Всім дякую за підтримку, за ваші лайки, коментарі та підписку. Гарного дня!